Показую проект одномісного апідоміка чи бджолохатки, виправлений і дещо дороблений. Значить, буду показувати в послідовності, як проект реалізовується на практиці, в послідовності його виготовлення. Ось так виглядає бджолохатка на одне місце і на три бджолиних сім'ї. Сам проект починаємо робити з основи. Основа — це є сама рама, на якій ми будемо будувати. Друге, що ми повинні зробити, це поставити ребра каркасу, прикріпити до основи. На ребра каркасу ми маємо з'єднати ось такими верхніми теж свого роду рамою. Після з'єднання рамою ми вставляємо ось ці тут і тут такий отвір для вікон. Після цього переходимо до даху крокви. Значить, ставимо ось таких 5 Г-образних витвори, з'єднаних між собою. Всі вони 4 ось так вирізані, п'ята ось тут, правда, вирізана, але вона має бути лягати прямо на ось цю перекладину. І закріплюємо їх ось такими вставками, щоб вони не рухалися і міцніше стояли. Коли маємо основний каркас, робимо підлогу. Вставляємо підлогу на всю на весь низ каркасу. Після цього починаємо будувати вулики. Ставимо готові вже стінки з таким чином, їх прикріпляємо, всередину вставляємо, розміщуємо перегородки, які будуть ділити цей вулик на три частини чи на чотири, в даному випадку на три. Після цього формуємо льотки. Льотки — це не зовсім льотки, це є льоткові тунелі, я це називаю. Ось так вони виглядають. Після цього повертаємось до вуликів і робимо самі стелинки, які будуть лежати трошки вище рамок. Після стелинок ми переходимо і формуємо сам лежак. Дві рейки всередині, які зверху накриваємо ось такими досочками, і він буде ось таким чином виглядати. Маючи ось це все готово, робимо вікна і двері. Отвір вставляємо чи з цієї сторони, відповідно, вулики будуть зліва, вікно справа, чи навіть з цієї сторони. Як кому буде пасувати розміщення лежака. Зробивши вікна і двері, поставивши їх на місце, ми можемо обшивати це все. Обшивається це все блокхаусом. Вирізаються підльотки, зашиваються стінки, обшиваються двері, довкола вікна і маємо готову обшивку. Після обшивки в кінці ми ставимо дах.
Дах взагалі-то ми робимо з вагонки і вагонку накриваємо м'якою черепицею. Ось так виглядає наш проект і послідовність його будови.